Radio U A Chicago.
Ну і тепер про головних маразматиків. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що його країна готується до війни. Вкотре. За його словами, триває підсилення оборонної готовності, готують військові підрозділи, постачається озброєння та техніка.
Ось російський правитель Путін своїм указом призначив командувачем Чорноморського флоту віце-адмірала Сергія Пінчука. Про це повідомив міністр оборони Р Ф Шойгу. За його словами, іншими двома указами Путін призначив адмірала Олександра Мойсеєва головнокомандувачем В М Ф та віце-адмірала Костянтина Кабанцева командувачем Північного флоту. Раніше обидва були тимчасовим виконувачами обов'язків на цих постах.
А от на Росії за останній рік рекордно зросла кількість мільярдерів. Зараз їх налічується сто двадцять п'ять, а їхні загальні статки видання оцінює у п'ятсот сімдесят сім мільярдів доларів. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну в списку Forbes російських мільярдерів було сто двадцять три, а їхні статки оцінювали у шістсот шість мільярдів доларів. Як зазначає Reuters, російська економіка різко відновилася після спаду дві тисячі двадцять другого року, коли були запроваджені західні санкції. Це зростання значною мірою залежить від фінансового держав-, державою виробництва зброї та боєприпасів і маскує проблеми у покращенні рівня життя пересічних росіян. А російські бізнесмени особливо виграли від виходу низки західних корпорацій з країни.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.